Продовжуємо марафон, і це хроніка війни за одинадцяте серпня. Зараз для вас працюють журналісти програм «Факти» та «Вікна». Російська армія протягом ночі обстріляла чотири райони Дніпропетровщини. Найбільше постраждав Нікопольський район. Туди окупанти випустили сто двадцять реактивних боєприпасів системи «Град». У Нікополі три жертви. Одного загиблого нещодавно дістали з-під завалів. Дев'ятеро людей поранені, четверо у лікарні. Серед них і тринадцятирічна дівчинка. У місті понівечені понад сорок багатоповерхівок, п'ять квартир повністю зруйновані. А ще пошкоджені три школи, кілька магазинів, гаражі та машини. Обстріли перебили лінії електропередач, без світла понад шість тисяч нікопольців. Окрім того, вночі росіяни поцілили ракетою у Дніпровський район. Масштаби руйнувань встановлюють. Російські окупанти зранку завдали ракетного удару по приватному сектору в Краматорську. Загарбники застосували комплекс С триста та влучили у подвір'я одного з будинків.
О четвертом часу утра был сильный взрыв.
На щастя, постраждалих немає, але дім розтрощений. Ще мінімум три сусідні споруди пошкоджені. Снаряд залишив по собі вирву у дворі шириною чотири метри. Краматорськ залишається у відносному тилу, але росіяни регулярно б'ють по місту.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через пять мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Это все от запчасти от именно от ракеты, которые прилетели. Вот такие вот осколки, которые разваливают наши дома и губят наши жизни.
Вчора росіяни вбили одинадцять мирних жителів Донеччини, шестеро загинули в Бахмуті, троє в Соледарі, ще одна людина в Авдіївці, восьмеро людей поранені. Росіяни продовжують бити по цивільних з різних видів озброєння, тож людей закликають евакуюватися з області. Російські ЗМІ показали результат обстрілів Збройними силами України мосту через Каховську ГЕС. Напередодні оперативне командування «Південь» заявило про акуратне, але дієве влучання у переправу, яка через це отримала статус непридатної для використання. Також депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань показав фото будівлі управління Каховського магістрального каналу, зруйнованого влучним ударом Зе Се У. У ньому розміщувались російські військові, а навколо техніка. Ну а двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу виклала ролик про те, як бійці батальйону нищать броньовану техніку та окупантів на півдні країни. Щодня обстріли, такі реалії прифронтового Миколаєва. В місті залишилося менше половини жителів, але ті, хто не виїхав, потребують більше уваги. Один з очільників міських О С Б Б Євген Корольков не лише забезпечує комфорт людям, а й активно залучає їх до волонтерства. Історія від нашої кореспондентки Олени Горячевої.
Хочу, чтобы они могли прийти сюда, и здесь кто-то из наших вот молодых, кто остался, сел с бабушкой и помог, как зарегистрироваться на гуманитарную помощь.
Голова двох О С Б Б Євген Корольков мріє про інформаційний центр для пенсіонерів, де допомагатимуть самотнім літнім людям. Хоча через війну з будинків виїхала половина жителів, залишилося чимало тих, хто постійно потребує уваги.
Нам приходится сейчас туго. Ну вот, С Б Б помогает нам, <laughs> пайки дает. Вот, вода у нас вот есть во дворе, это прекрасно.
У містян із кранів нині тече технічна вода. Питну треба купувати або вистоювати черги до водовозок. А в дворі О С Б Б є свій резервуар. Щодня благодійники завозять сюди вісімнадцять тонн. Війна підійшла до О С Б Б впритул. Під час одного з обстрілів міста поруч згорів приватний будинок і магазин, пошкодило й багатоповерхівку.
Привыкли, если честно, к вот этому всему. Но если будет хуже, то, конечно, очень страшно, очень страшно. Потому что не знаешь, куда бежать э, и где даже прятаться. А разве можно вообще спрятаться от этого всего?
В офісі об'єднання люди збирають речі для наших захисників на фронт. У будинковому чаті достатньо лише написати, що необхідно, і воно миттю з'являється, радіє пан Євген.
Когда мне звонят и говорят: Женя, срочно нужно там батарейки. Вот батарейки у меня остались, например, могу еще кому-то выдать.
А для учасників О С Б Б Євген шукає гуманітарну допомогу. Під його опікою мешканці ще десяти багатоповерхівок мікрорайону, пенсіонери, багатодітні, люди, які втратили роботу. Загалом майже півтори тисячі містян. Пані Клара взялася допомагати.
На дім я составляю списки і потім по цим спискам даю і видають нам гуманітарну допомогу.
Нині великих будівельних проєктів не розпочинають. Почистили від сміття підвал і горище. Пан Микола робить доріжки і вимощення. Чоловік – учасник О С Б Б, втратив роботу, і голова запропонував підробіток.
Здесь дорожка, и получается возле другого дома тоже дорожка делаем, и уборка подвалов.
Найбільша проблема – невизначеність з опалювальним сезоном. Міська влада обіцяла запустити котельні, але за два місяці через російську агресію все може змінитись. Тож Євген Корольков зосередився і на енергозбереженні. Нині шукає іноземні гранти і благодійників для утеплення стін. Олена Горячева, Деніс Ліж, Факти, I C T V, Єдині новини.
Припинити видавати візи росіянам закликав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він звернувся до Євросоюзу і держав Групи Семи. Каже, росіян треба позбавити права перетинати міжнародні кордони, доки вони не навчаться їх поважати. Ініціативу вже підтримали Фінляндія, Естонія та Чехія, яка саме зараз головує в Раді Європейського Союзу. Міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський нагадав, що його держава ще двадцять п'ятого лютого заборонила видавати туристичні візи росіянам і білорусам. Обмеження запровадили також Данія, Нідерланди, Бельгія, Словаччина, Японія. Загалом понад десять країн світу. Стало відомо, що уже наприкінці серпня у Празі міністри країн Європейського Союзу спільно обговорять питання заборони видачі шенгенських віз росіянам.
Під Москвою вночі спалахнула військова частина, загорілась казарма. Вогонь охопив площу понад тисячу квадратних метрів. У цій частині, за непідтвердженими даними, була розміщена четверта дивізія протиповітряної оборони Росії. Що спричинило пожежу, поки невідомо. Вступна кампанія у виші в Україні триває і відбувається на високому рівні. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» запевнив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. дві тисячі двадцять другого замість традиційного З Н О абітурієнти складають національний мультипредметний тест. Також проводять три сесії вступу – основну, додаткову і спеціальну, щоб всі охочі змогли вступити до вищих навчальних закладів.
В нас вже в основну сесію з двадцять другого липня по четверте серпня відтестувалося сто вісімдесят сім тисяч триста сорок п'ять учасників в понад двохсот п'ятдесяти населених пунктах України. І причому понад сорок міст Європи прийняло наших е, випускників, які бажають скласти національний мультипредметний тест за кордоном, але навчатися в закладах вищої освіти України.
Врятувати українську культурну спадщину від атак російських загарбників допомагають цифрові технології. Уже кілька місяців за підтримки ЮНЕСКО і міжнародної організації «Блакитний щит» створюють цифровий архів українських пам'яток. Та необхідно залучати більше волонтерів. Як працює сервіс і хто може допомогти в наступному репортажі.
Цифрові технології дають шанс зберегти і відновити понівечені війною культурні візитівки України. Проект Backup Ukraine, що означає «Захисти Україну», пропонує українцям фотографувати улюблені місця на смартфон та завантажувати фото у спеціальний додаток.
Backup Ukraine is a digital archive with three D models of the country's beautiful buildings and monuments.
Цифровий архів з три де-моделей прекрасних українських будівель та монументів, запущений ЮНЕСКО та данською організацією «Блакитний щит» для захисту культурної спадщини від жахіть війни.
Launched by UNESCO and Blue Shield Denmark to preserve cultural heritage from the horrors of war.
Автори проекту пояснили, раніше необхідна була дорога апаратура, щоб відсканувати архітектурну пам'ятку. Нині все простіше. Треба зареєструватися, щоб стати культурним волонтером. Далі зробити фото улюбленої пам'ятки з різних боків та завантажити на онлайн-сервіс Polycam. За кілька місяців роботи сервісу до бази зберегли вже понад шість тисяч файлів. Півсотні волонтерів щодня надсилають фото пам'яток, які хочуть вберегти від зникнення. Усі зйомки узгоджують з місцевою владою.
The fastest way to erase uh, a people's national identity is by destroying their cultural heritage.
Найшвидший спосіб стерти національну ідентичність народу – це знищити його культурну спадщину. Тож, коли ми побачили, що відбувається, вирішили, що просто необхідно щось робити і якомога швидше.
So when we saw exactly that happen, we knew that we needed to do something and we needed to do it fast.
Зараз Росія намагається знищити українську культурну спадщину, каже архітектор Максим Каменін з Києва. Від самого початку війни став волонтером і долучився до проекту. Відзняв уже понад сотню будівель у різних українських містах. Окупанти руйнують історичні будівлі, спалюють церкви, яким понад тисяча років. За даними ЮНЕСКО, після початку повномасштабного російського вторгнення вже зруйновано чи пошкоджено сімдесят релігійних об'єктів, тринадцять музеїв, тридцять три історичні будівлі та сімнадцять пам'ятників.
Маємо зробити все можливе, щоб зберегти та передати майбутнім поколінням нашу спадщину.
Завдяки проєкту Backup Ukraine ми маємо можливість зробити цифрову базу, в яку бомба точно не влучить.
Ніщо не вічне, кажуть автори проекту, та цифрові копії зможуть зберегти усі деталі унікальних об'єктів української культури. А після перемоги усе можна буде відновити в автентичному вигляді. Анна Боль, Факти, I C T V, Єдині новини.
Дрони, які розпилювали міндобрива та воду на поля з пшеницею і соняхом, стали на захист країни. Під військові потреби безпілотники переобладнала команда конструкторів з Вінниці. Хлопці були на війні і знають, які квадрокоптери найбільше потребує армія. Особливість вінницької розробки – дрони майже непомітні для радарів противника. Вони можуть переносити до п'яти кілограмів вибухівки і нищити ворожу техніку та особовий склад. Конструктори розробляють також апарати, схожі на літачки, якими зараз користуються наші армійці на півдні. Вони успішно пролітають до тридцяти кілометрів по лінії фронту та зберігають зв'язок із пультом. На передову вже доставили десять дронів, які реально допомагають військовослужбовцям долати ворога. І найважливіше, вінницький аналог вдвічі дешевший закордонного. Ціна українського – дванадцять тисяч доларів. Звичайно, розробникам потрібні гроші на комплектуючі. Найдорожче – це камери, але їхні дрони того варті. Це доведено їхньою влучністю та ефективністю у знищенні ворога.
Розвідали дуже багато техніки ворожої, попалили і, ну, приблизно, каже, зараз ще поки по записам не відновили, то біля п'ятдесяти ворогів знищили.
Можна зруйнувати все, окрім мрії. Так вважає підприємець Ігор Фостенко, якому росіяни розтрощили виробництво та офіс на Київщині. Факти вже раніше розповідали про його сімейний бізнес з виробництва дерев'яних три де-карт. Ігор зі свого простого дитинства навчився не здаватись, тож і цього разу майже з нуля відновив свою справу на Закарпатті, розповідає Тетяна Наконечна.
Коли ми починали, цього ринку, от саме от настінного декору в вигляді мап, ну його по суті не було. Ми його створили.
Можно ее подвинуть вниз, вверх, и можно выбрать цвета.
Дерев'яні мапи, які нині купують у дев'яноста країнах світу, це сімейний бізнес Ігоря та Марини Фостенків, який розпочався буквально з чистої стіни.
У нас была большая классная стена, на которой я прямо так сидел, мой стол был напротив нее и смотрел. И думал, а что если туда повесить большую карту, то нету ничего интересного, кроме бумажных атласов. М- Может, мы сами можем произвести деревянную карту.
Щоб не брати кредитів, розміщують свій проєкт на Кікстартері, платформі для краудфандингу, де всі охочі скидаються грішми взамін на майбутній товар і збирають там два мільйони доларів.
Облаштовують виробництво у Бородянці та Бучі. Офіс відкривають в Ірпені. Торік «Факти» записували в ньому інтерв'ю з родиною до тридцятої річниці незалежності. Це була історія успіху Ігоря Фостенка, який в одинадцять років після смерті матері став безпритульним, а в тридцять – мільйонером.
Сегодня у меня счастливая семья, четверо детей, любимая жена и любимая работа.
Сьогодні Ігор зустрічає нашу знімальну групу без родини. Марина з дітьми виїхала за кордон із початком Великої війни, а їхні виробництва та офіс на Київщині після окупації мають ось такий вигляд. Три тисячі квадратних метрів московити спалили дотла. Підприємство втратило обладнання і готової продукції майже на два з половиною мільйони гривень.
Це не передати емоційно, тому що це як ще одна твоя дитина, яку ти ростив, яку ти вкладав в серце і душу, і воно зруйноване.
Директорка із продажів Марина із рідними лишалася в Ірпені упродовж всього березня. Чула і бачила ті бої.
Ми дивились на все палаюче навкруги. Я брат працює на Бучі, а тато в Бородянці. Uh-huh. І, ну, а я в офісі в Ірпені працювала. І думаємо, ну що, якщо ми виберемося, то що, ми будемо відбудовувати Enjoy?
дванадцять верстатів, що вціліли, перевезли на Закарпаття. У селищі Середнє біля Ужгорода знайшли приміщення, докупили обладнання і за місяць відродили справу.
Ніяких комунікацій, окрім електрики. І п'ятнадцять чоловік персоналу, які зі мною приїхали. Було дуже складно, майже по двадцять годин в день працювали.
Компанія могла релокуватися до Європи чи США, але вирішила лишитися в Україні, працювати на свою економіку. Було майже триста людей, тепер сто. Більше половини з них переїхали із Київщини. Їм знайшли житло. Решта – місцеві.
Почула, що відкрилось у нас таке підприємство. Підійшла, спитала, чи можу прийти, ну, чи я підходжу. Сказали, що так, приходьте.
На новому місці виробляють половину від колишнього обсягу. Замовляють мапи переважно європейці та американці.
Коли замовник отримує нашу карту, та він, він отримує е, купу емоцій, і це заради чого ми працюємо. Це карта світу, вона предназначена для нашого замовника в Техасі.
Зо двісті вцілілих карт, які дістали з-під завалів, продали як мапи, що пережили окупацію. Підприємство, попри скруту, допомагає армії. Ігор планує вже наступного року відновити виробництво в Бородянці.
Можна зруйнувати будівлю, можна зруйнувати там обладнання, але мрію, бачення зруйнувати важко.
Тетяна Наконечна, Світлана Ковбиця, Факти I C T V. Єдині новини.
Марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей.